Це ми зараз з вами на набережній міста Дніпра. <laughs> І от, власне, в тому місці, де зливний колектор виходить через все Дніпро, проходить майже центральне. І, власне, виходить десь тут, я вже не знаю. А оце церква. Церква Іоанна Хрестителя, який часто на хрещення проводить омовлення людей. І, власне, десь тут от колектор. І люди, коли купаються, омовляються, да, під час хрещення, то вони, ну, зрозуміло, з якою водою стикаються. О, отут чайчики. Чому так багато чайчик і качечок? Тому що вони тут годуються з цього колектора. Я не знаю, зараз трохи далі, отут, або піді мною десь він тут. І, власне, ну, розумієте, що він, е, ну, там попадає якісь речі, безумовно, з усього Дніпра. І, власне, ну, колектор цей, до речі, там і гарна вода, там річечка е, тече через, витікає у Дніпро, яка е, раніше була, протікала через балку і проходила через весь, весь Дніпро. Але зараз її ввели колектор. О, <laughs> красиво. Да. Такий сьогодні туманчик, мрячка. Щас подивимося на колектор, якщо, ну, мені здається, він тут піді мною, але може і раніше було. Дуже гарно видно, як вода виходить. Може зараз не, не маєш дощів майже, і тому вона якось не виривається, мабуть, такими вирвами, як раніше. Але от здалека видно готель Україна, ну, який... Ой, готель Україна. Слава Богу, що це не готель Україна, але є готель Україна, а це Парус. Ну, він ніколи не був готелем, це такий собі Титанік, вічнобудівельний, згадка про минуле радянського часу. Його не встигли добудувати. І, власне, зараз всередині вже дерева там поросли, це ще за радянських часів. О, дивіться, качечки плавають. Тут гарно. А вон там видно, де колектор, щоб я от не збрехала. Бо там така ніша є. І от, власне, десь отут він виривається. А от зараз Ну, а там люди купаються на хрещенні. Дивно вообще побудувала церкву Іоанна Хрестителя в такому місці. Ну, взагалі, Іоанн Хреститель, не знаю, питань по ньому багато, який він боком взагалі, ну, до нашої території, особливо до, до Січеславщини, але дівчинка теж, чи дівчинка, чи мальчик знімають пташечок. Так от. Бачите, які красиві, літають. От одна зараз на камеру до нас прилетить. Такі от чайченята. <laughs> Да. Бачите, кашечки є зелененькі щіками і риженькі. Зелененькі це, мабуть, хлопчики, може я помиляюся, чи це різні. Ну, вони, бачите, разом плавають. Навіть як подружня пара. Ну, хлопчики, вони, мені здається, такі більш яскраві, бо вони ж мають дівчаток зацікавлювати. У хлопчиків-пташків по-іншому, ніж у наших чоловіків. Наші чоловіки нічого не роблять для того, щоб от зацікавити, да, жінок. А от у тваринному світі інакше. Чоловіки там не фарбуються, у них, бачите, фарбуються чоловіки. <laughs> Так, може я помиляюся, може хтось розкаже, що я не права. А от там, бачите, теж от виривається, мабуть, злив теж якийсь. Вон, бачите, скільки там пташок. А, тут підгодовують люди, підгодовують. Сьогодні така мрячка. Дуже таємниче так. Бачите, цей парус або Титанік, да? Він та такий от, видно в дзеркалі його добре. Наче справжній Титанік. Він от відзеркалюється, дивиться на себе в дзеркало води. Ох. Власне, якщо постояти трохи біля Дніпра, то якось легше трохи. Бо в центрі міста е, дуже тяжка атмосфера, е, вона взагалі не українська, іде, панує забудова і все винищується, власне, українське. Ото далі Поплавок називається. З ним раніше теж, ну там, як ресторан, да, було пов'язано дуже багато кримінальних моментів, дев'яності і пізніше, і до сьогодні, мабуть, там часто різні <laughs> речі відбуваються. І, власне, я не знаю, хто зараз їм керує, ну, я думаю, ті ж, мабуть, що керували раніше. А це такі наші відомі А, ну, пальці не будемо покажуть, які люди. Ну, може, я помиляюся, може, гарні люди керують. Ну, керувати одне, а хто стоїть за, за цим, зовсім інше. Так, ну і, от, і тут от ресторан, я вже забула, як його назвати, теж, до речі, побудований не так давно, вже часи нашої незалежності, але всі ці, я думаю, ресторани, вони працюють. І, як мені одні казали, ну, не знаю, за цих конкретно, ну, що як тільки дванадцята година, місто Дніпро не засипає, а навпаки прокидається, і таке твориться, і гуляють там, і гуде все. Ну, в общем, ви самі розумієте, ніхто оцих мажорів там не буде переслідувати, а переслідують у нас звичайних хлопців, звичайних чоловіків, які працюють. А от гуляють, ті, хто гуляють і роз, розгуль, по, по ночам там по барам шляються, то тих ніхто не переслідує. Власне. Ну, може, якісь випадки унікальні є. Бачите, скільки качок. <laughs> Прямо я ж кажу, качине озеро. Це я вам спеціально хочу показати і сама підійшла, бо треба якось а, ну, розслабитися, скажімо, знайти якесь місце, бодай в межах Дніпра, де можна просто постояти і трохи подивитися і енергетично підзарядитися. Бо в центрі, я ж повторюю, неможливо це зробити взагалі. Там відкачують енергію, просто відкачують і винищують людей. Ну, власне, всім гарного дня. Дякую за підтримку вашу, за те, що ви добрі слова кажете і взагалі мене підтримуєте. Зараз піду, може, ну, не знаю, зустріч з адвокатом, подивимося, що воно буде там далі по поводу цієї справи. Поки ще не визначилася з адвокатом, бо адвоката треба гарно, ну, принаймні такого, який би міг, ну, був, був на моїй стороні, а не тільки гроші брав. Так, от такі от справи. О, дивіться, як вони сформувалися, як, як катери йдуть. О, а, красиво як. Ну, красунчики вообще. Да. До речі, по... буде шістнадцятого числа вже річниця смерті пана Олександра, ну, м, завершення минулого життя. Е, точніше, не минулого життя, я думаю, він продовжить життя, а завершення життя у тому тілі. Чи життя того тіла, я не знаю як. Ну, а людина продовжує жити. Е, Хреста до цього дня не поставлю, але трохи огородження там зробимо, вже замовили, і я замовила. І, е, дякуючи вам, вашій підтримці. І е, скам'ячку зроблять, я сподіваюся, до шістнадцятого числа. Ну, якщо не встигнемо, то трохи пізніше буде. А вже там з козацьким хрестом вже пізніше, бо поки не виходить у мене. Ну, вже займуся цим пізніше. Це ж ці суди мене трохи вибили з тями. Ну, я не думала зразу ставити, бо воно ж має земля осісти. Коротше, якось так. Так що помалу там буде все зроблено. У доньок теж немає можливості, тому що зараз теж у них суд за майно батьківське з братом. На жаль, ну, як наш брат, да, <laughs> старший, да, як він себе вважає, а захопав землю. Так от, власне, на жаль, в родині пана Олександра брат менший вирішив забрати усе у дітей. Ну, там була своя історія, але пан Олександр завжди відносився гарно до дітей і збирався їм усе, усе, усе лишити, але, ну, е, так склалося, що він не встиг переоформити певні документи. Не думав, що помре, так не думав, що так швидко, принаймні. Він намагався пізніше це зробити. І от, власне, ну, поки отакі от у нас справи, поки ми зайшли в суди, кожен у свій суд. У мене там сусід збирається відбирати. <laughs> Точніше, стиха вже відібрав землю по будинок. Ну, в общем, це незаконно, але треба це прибрати. Це документ. От зараз я от у цих питаннях. А ну, так тому, хто там може прийде на могилу, ми все це зробимо. Ми приход... Я приходжу теж, і дівчата приходять, як би, коли приїжджають. Тобто зараз там буде вже огородження поставлено, більш-менш буде, а вже пізніше буде, вже пізніше будемо з якимось, чи, чи хрест козацький, чи щось таке. Ну, якби, мені би хотілося такий хрест, як ото був на Чортомлицькій Січі. Е, згадку, бо він дуже-дуже шанував, він з роду Івана Сірка, поэтому, как бы, от такі от думки.
Ну, от, власне, все. Дякую вам. Ми будемо завершувати розмову на цвинтарях і на судах. От подивіться на цих качечок. Дуже гарні. <laughs> Всім гарного дня. Мирно. Я вас обіймаю. Спасибі вам за те, що ви мене, ну, мене, мене дивитеся і дивитеся. Пізніше буду вже виставляти відео і пана Олександра деякі. Вже я почну, бо якось так вийшло, що ну, не, не було сил, скажімо так. Зараз будемо займатися. Дякую вам.